Зараз на річках та озерах з'явилася крига, отже і небезпека для життя. Е, Зимова риболовля, катання на ковзанах, санчатах, лижах – все це потрібно робити, дотримуючись основних правил безпеки. Е, Найголовніше, що не можна виходити на лід, не знавши його товщину. Е, Якщо вже вийшли на лід, потрібно дотримуватися правил безпеки, таких, що якщо почала тріщати крига, крига під ногами, потрібно негайно повертатися до берега тим же шляхом, яким прийшли. Е, Також, якщо на лід виходять діти, діти обов'язково мають бути під наглядом дорослих. Дітям виходити на лід не можна. Е, Також про зимову риболовлю, якщо рибалка виходить на лід, лід зараз, зараз дуже крихкий, тому потрібно з собою мати мотузку дванадцять-п'ятнадцять метрів, якусь з собою дощечку або лижу, е, в случаї чого, щоб людині могли допомогти. <clears throat> Безпечна товщина льоду для однієї людини мінімум сім сантиметрів, для групи людей п'ятнадцять сантиметрів, для катання на ковзанах мінімум двадцять п'ять сантиметрів.